Літак приземлився згідно з планом. Я не звикла до печалі, вперше я летіла в рідне місто не для того, щоб відвідати матір, а щоб відвідати її могилу. Більше не буде радісних зустрічей в аеропорту, довгих обіймів і ніжних слів. Ніхто не спитає, як пройшов політ, чи тепло я одягнена. Ніхто не погладить мене по голові, як маленьку дівчинку, і не прошепоче на вухо, що я найкрасивіша у всьому аеропорту. Власне, мій батько також жив у цьому місті, але наші стосунки завжди були складними. Соломіє. Покликали мене на виході, і я озирнулася, побачивши батька. Він стояв там велично, одягнений у шкіру та хутра, ніби щойно покинув королівський супровід, хоча насправді був лише дрібним чиновником. Не таким вже й дрібним за мірками цього міста, звісно, але все ж не королівських кровей, щоб задирати підборіддя так високо і піднімати брови, роблячи вигляд, що зневажає всіх навколо. Що ти тут робиш? Зустрічаєш якусь делегацію зі столиці? Я здивовано озирнулася. Я зустрічаю тебе. Батько взяв сумку з моїх рук і швидким кроком пішов вперед. Я поспішила за ним. За життя матері батько ніколи не зустрічав мене в аеропорту. Його рідко можна було застати вдома, коли я жила з ними. Чому раптом така увага? Я спитала, побачивши вражаючу машину, яка приїхала за мною. Батько не відповів. Мовчки завантажив мою сумку в багажник і сів за кермо. Тебе позбавили особистого водія. Саркастично усміхнулася я. Артемій сьогодні вихідний, неохоче пояснив батько, і ми довго мовчали. За вікном мерехтіли вогні мого рідного міста, наповнюючи мене незвичайним смутком. Раніше, коли ми проїжджали ці місця разом з мамою, я завжди вигукувала схвильовано, цей будинок був відбудований заново. А цього будинку тут раніше не було. Як виросли дерева вздовж алеї. А цей пам'ятник завжди тут стояв. І так далі. Я так любила своє місто, що покинула його через розбіжності з батьком. Завтра вранці підемо на кладовище, перервав тишу батько. Мені не потрібна компанія. Знаю, але ми все одно підемо разом. В цьому і була справа. Його рішення були законом і ніколи не обговорювалися. Ніхто, крім мене. Тато і я не завжди мали такі стосунки. Коли я росла, навпаки, ми дуже добре ладнали. Мама казала, що ми з татом так схожі, що не можемо жити одне без одного. Виявилося, що можемо. Моя думка про батька змінилася, коли мені було п'ятнадцять років. Я вперше закохалася і, зрозумівши це, одразу побігла до батька, щоб поділитися важливою для мене новиною. З будь-яким питанням я завжди спершу зверталася до батька.
Я вважала, що він розуміє мене краще, ніж мама. Наприклад, у випадку моєї першої закоханості мама б одразу запанікувала і почала говорити, що ще рано думати про хлопців, а треба думати про навчання. Батько, навпаки, занурювався у всі мої справи з головою, так що я відчувала в ньому рідну душу. Але цього разу було інакше. Батько уважно вислухав мій захват щодо Тараса, хлопця, в якого я закохалася, а потім просто ошелешив мене, сказавши: «Забудь його. Він тобі не підходить». Як це? Чому не підходить? У першу мить я подумала, що тато знає, що крім мене в Тараса закохана Олександра, і тому боїться, що я не зможу з нею конкурувати. Але батько, дивлячись на мене строго, пояснив. Соломіє, люди діляться на тих, з ким можна будувати своє майбутнє, і на тих, хто в цьому майбутньому буде тільки працювати вантажниками на складі. І це в кращому випадку. А в гіршому? В гіршому – у в'язницю. І там, ймовірно, опиниться твій Тарас, судячи з того, що його батько ніколи не вийшов з в'язниці. А до чого тут батько Тараса? Я ж не в нього закохана. Соломіє, запам'ятай на все життя, я ніколи не дозволю тобі зв'язуватися з такими людьми. Ти моя єдина донька, і твоє оточення має відповідати нашому статусу. Ти будеш вибирати мені хлопців. Було б мило. Мій батько сів навпроти мене. Але з твоїм темпераментом це буде складно. Але я буду контролювати твої вибори. Краще, щоб ти зрозуміла це зараз, ніж була пізніше поранена. Я роблю це тільки з любові до тебе і заради твого блага. Коли ти виростеш, зрозумієш, з ким можна йти по життю, а хто лише пил на твоїх черевиках. Так я дізналася іншу сторону свого батька. Високомерного, нарцистичного сноба. Розчаруванню моєму не було меж, я ніколи не стала тим, ким бачив мене батько у своєму майбутньому. Можливо, завдяки цій розмові у мене з'явилася відраза не тільки до батька, але й до всього, що відділяло мене від решти світу. Світ, який, на мою думку, був більш багатогранним і не ділився на дві категорії громадян. Я ніколи не оцінювала людей за їхнім гаманцем чи походженням. Всю свою життя я бачила безліч прикладів людей з кола мого батька, які падали на дно. У той час як ті, у кого не було перспектив, піднімалися на вершину завдяки своєму таланту та наполегливості. Тарас, якого батько відкинув як мого коханого, став модним і відомим архітектором. Він одружився з Олександрою, і у них вже троє дітей. Але у випадку з Тарасом мої почуття самі собою випарувалися. Головне випробування було попереду. Я познайомилася з Костянтином на останньому курсі університету.
Він доставив замовлення з ресторану до нас додому. Це був день народження мого батька, і він вирішив влаштувати справжнє свято вдома. Мій батько не був більш комфортним з постачальником їжі, як мого коханого, ніж з сином злочинця, тому Костянтин був тут же знижений до категорії «у не для моєї доньки». Оскільки думка батька для мене нічого не означала, він вдався до крайніх заходів. Вирішив довести мені, що для таких людей, як Костянтин, немає нічого святого. Він сільський хлопець. А сільський хлопець має тільки одну мету – менше працювати і краще їсти. Батько тоді накричав на мене замість того, щоб втішити. Я спіймав Костянтина рано вранці, виходячи з дому знайомої. Молода жінка була дружиною банкіра, а її чоловік щойно поїхав з міста. Перш ніж я своїми очима побачила, як Костянтин виходить з будинку банкіра, і перш ніж побачила їх цілуються на веранді при прощенні, батько запевняв мене, що вони коханці. Батько стверджував, що Костянтин шукав когось багачого, до кого міг би притулитися в цьому житті, і прагнув до тієї ж мети, коли зустрів мене. Але я не вірила батькові, поки він не привів мене сюди, і я не переконалася власними очима. Я дуже любила Костянтина, і його зрада стала для мене найбільшим ударом. Можливо, я досі не оговталася від цього удару, принаймні, я більше не прагнула до романів і жила тільки роботою. Через два місяці після цього інциденту я поїхала до столиці і почала вести незалежне життя. Я не прийняла жодної допомоги від батька, сама рухалася вперед, стаючи, як я думаю, успішною людиною, яка не належить ні до першої категорії людей, яку окреслив мій батько, ні до другої. Я піду на могилу мами сам. Я заявила категорично, і батько, здивувавши мене, сказав: «Будь ласка, підемо разом, мені треба тобі дещо показати». Слово «будь ласка» було словом, яке я не часто чула від батька, і я повернулася до нього, дивлячись йому в обличчя. Мій батько явно втратив останнім часом свій настрій. Як я могла цього не помітити? На його лобі з'явилися глибокі зморшки, під очима темні кола, а навіть крізь модну зараз бороду його щоки були блідими, майже сірими. «Що ти хочеш мені показати?» Спитала я, я не люблю сюрпризів, і мій батько це знав. Особливо від нього. «Все завтра», – відповів батько загадково. Наступного дня після відвідування могили моєї матері та двох годин, проведених там, не в змозі розлучитися з її красивими, сяючими очима, що дивляться з фотографії на надгробку, мій батько сказав: «Підемо, відвідаємо ще одну могилу». Я йшла за ним, приголомшена. Ми зупинилися біля невеликого пагорбка. Паркан навколо могили був новим, але сама могила виглядала занедбаною, майже покинутою.
Я не приходив сюди багато років. Тільки недавно вирішив привести її до ладу. Мій батько дивився на низький пагорб землі за огорожею. Тут похований мій батько, твій дід. Коли мені було шість років, ми з ним поїхали з села до міста. Незадовго до цього померла моя мати. Мені ніколи не вдалося знайти її могилу. Я ненавидів батька все своє свідоме життя. Він був поєднанням усіх людських пороків, які тільки можна уявити. Він був жорстоким до мене і до моєї матері. Він був ледачим і не знав міри, а його головні захоплення включали пияцтво та жінок. Кожен раз, коли його виганяли з чергової роботи, з'ясовувалося, що він щось вкрав, щоб продати та напитися. Коли мені було п'ятнадцять років, я пішов з дому, втомившись від постійного почуття голоду, чергових мачух і бруду в квартирі батька. Тоді я був сповнений рішучості стати багатим і досягав цієї мети, не нехтуючи нічим. Батько довго мовчав. Я бачив, що він ще не все сказав, і подальші зізнання давалися йому важко. Я сам колись був у ролі, яку приписав твоєму Костянтину, заговорив знову батько. Я одружився на твоїй матері через гроші та становище її батька. Раніше я безуспішно залицявся до кількох інших багатих спадкоємиць. Не сумнівайся, я любив твою матір. Тільки зрозумів це набагато пізніше. Тепер я усвідомлюю, що, досягнувши всього, не хотів, щоб моя донька стала жертвою чоловіка, подібного до мене. Я намагався тебе захистити, Соломіє, але у мене не вийшло. Я не врахував, що кожна людина унікальна і в кожного своя доля. А також те, що неможливо запрограмувати чиєсь життя, можна тільки нашкодити, намагаючись уберегти від власних помилок. Чому ти розповідаєш мені це зараз, тато? Після відходу твоєї матері я зрозумів, наскільки непередбачуване життя. Хочу бачити твоє щасливе обличчя, доню. Таке, яке було, коли ти була дитиною. Я дивилася йому в очі кілька секунд, а потім, не витримавши, підійшла і обняла його за плечі. Я постараюся бути для тебе щасливою, тато, прошепотіла я. Батько погладив мене по голові і сказав. Зачекай. Це ще не все. Може, ще одне зізнання змінить твою думку. Я відступила на крок і усміхнулася. Ще одне зізнання. Батько кивнув і відвів погляд. Костянтин тоді тебе не зрадив. Я це підстроїв. Я домовився з банкіром.
Замовив їжу в ресторані, де працював Костянтин, за умови, що їжа повинна бути доставлена рано вранці. А потім на веранді подякувала молодій людині, нібито занадто емоційно, за своєчасну доставку. Він її не поцілував. Це банкір взяв його обличчя в свої руки. Я кілька хвилин дивилася в одну точку, переварюючи почуте. Потім, помітивши опущені плечі батька, відчула ніжність і знову обняла його за плечі. Ні, тату. Минуле – це минуле. Якби ти не підняв тему Костянтина, ти б вже давно зробив мене щасливою. Тато усміхнувся. А твій Костянтин не назвав би свою кондитерську твоїм ім'ям. Яку кондитерську? Я нахмурилася. Підемо, куплю тобі торт. До речі, найкращий у місті. Всю дорогу я ще сумнівалася, куди ми їдемо і навіщо, але коли побачила вивіску, що прикрашає кондитерську в центрі міста, я повернулася до батька. Що це? Це місце, яке відкрив твій Костянтин. Їжа тут дійсно смачна. Кондитерська називалася «Ксоломія», і мої коліна тремтіли, коли я переступила поріг. Батько впевнено вийшов у коридор, а я побігла до дамської кімнати, щоб поглянути на себе в дзеркало і трохи прийти до тями. Те, що відбувалося, здавалося сном, але такий сон не змушував мене хотіти прокинутися. Коли я вийшла в коридор, одразу побачила Костянтина. Він стояв неподалік від столика, за яким сидів мій батько, і з усмішкою подавав йому меню. Часто буваєте у наших скромних стінах, Марку. Мені захотілося солодкого. Старію, усміхнувся батько, беручи з його рук список страв. Я стояла, завмерши посеред кімнати, дивлячись, як Костянтин повертається до мене, ніби в уповільненій зйомці. Побачивши мене, він теж завмер. Потім глянув на батька і похитав головою, ніби намагаючись відігнати видіння. Мій батько робив вигляд, що переглядає ламіноване меню. Соломія! Костянтин вимовив моє ім'я майже беззвучно і зробив кілька кроків у мій бік. Потім, однак, зупинився і, прикривши на мить очі рукою, запропонував. Сідай. Офіціант зараз до тебе підійде. Мій батько подивився на нього і сказав. Сам себе обслугуєш. Ти не барон. Костянтин прочистив горло, але батько глянув на нього строго і кивнув на стілець навпроти. Сідай, наказав батько. Я сіла за стіл і з якоїсь причини взяла в руки меню. Хотілося сховати своє палаюче обличчя. Я хочу вкласти частину грошей у твою кондитерську, щоб ти міг годувати своїми тістечками не тільки жителів центру, але й околиць. Костянтин подивився на батька без виразу. Я впораюся.
Почувши його відповідь, батько голосно вдихнув. Я тобі дещо винен, сказав він, не відриваючи погляду від обличчя Костянтина. Знаю, їхні погляди перетнулися. І тепер вона теж знає. Батько кивнув у мій бік. Костянтин підняв брову від здивування. Ти сам їй усе розповів. Батько кивнув, і Костянтин нарешті подивився на мене. Коли я зустріла його погляд, час для мене зупинився. Чорні очі, що дивилися з-під густих брів, змусили мене знову відчути себе, як на гойдалках. Навіть вітер свистів у вухах, а небо хиталося туди-сюди. Ти заміжня, Соломіє? Костянтин спитав, тихо похитавши головою. Ні, прошепотіла я крізь шум вітру. Костянтин знову звернувся до мого батька. У мене є пропозиція для тебе. Мені не потрібні твої гроші. Мій бізнес йде добре. Але я офіційно прошу дозволу, чи можу я запросити твою доньку на побачення, якщо вона погодиться. Перш ніж вона знову втече в невідомому напрямку. Я моргнула кілька разів, не усвідомлюючи, що мова йде про мене. Скажи так, доню. Чи мені треба стати на коліна перед вами обома? Голос мого батька звучав невдоволено, але він усміхався до вух. Про що ти говориш? Нарешті прийшла до тями я, ти не можеш просто так все змінити, правда? У мене ж є своє життя в столиці, робота. Яка робота? Усміхнувся мій батько. Наче у нас немає філій твоєї компанії в нашому місті. Або Костянтин міг би поїхати за тобою до столиці. Відкриє таку ж кондитерську, як ця, і буде годувати людей своїми тістечками. Знаєш що, тату? Я розізлилася. Спочатку ти вирішуєш, що ми не можемо бути разом, а потім організовуєш нам зустріч і вирішуєш за нас, де і як нам жити. Я не збираюся танцювати під твою дудку, пригальмуй, ваша величносте. Я різко встала з-за столу і рвонула до виходу. Насправді це була не злість, а збентеження від того, що відбувається. Я зрозуміла, що все ще люблю Костянтина так само сильно, як раніше, і це мене лякало. Я не могла витримати думки, що знову його втрачу. Краще не грати з вогнем. Я вирішила і навіть почала викликати таксі. Соломіє, твій батько там. Йому погано. Костянтин вибіг за мною. Погано. Значить, у нього муки совісті. Ні, він дійсно хворий. Костянтин виглядав стривоженим. Я сказав охоронцям викликати швидку допомогу. Я повернулася в кафе і побачила, що батько сидить на підлозі, а навколо нього метушаться люди. Всю дорогу до лікарні я повторювала одні й ті ж слова: хочу, щоб він жив. Нехай просто живе.
Я не уявляла світ без мого батька. Незважаючи на те, як ми ставилися одне до одного останнім часом, він був для мене центром всесвіту. Моїм світлом у вікні, моєю путівною зіркою, моєю найдорожчою людиною. Мама для мене втілювала сонце, зігріваючи мене турботою, добротою та ніжністю весь час. А батько був скелею, справжнім утесом, за яким я завжди могла сховатися. І це не через його становище в суспільстві, а через його характер. Мій батько міг би нести на своїх плечах півсвіту, як вантажник на складі. Соломіє, покликав мене батько слабким голосом. Що, тату, що? Ти більше не сердися на мене? Ні, звісно ж, ні. Не думай ні про що. Тобі не можна хвилюватися. Ти дійсно пробачила мене. Я пробачила тебе, тату. Ти не повинен зараз говорити. Потерпи трохи. Скоро ми будемо в лікарні. І погодишся на побачення з Костянтином. Я погладила батька по руці. Тату, я зроблю все, що ти захочеш. Тоді дай цьому хлопцеві шанс, який я у нього відібрав. Добре, тату. Дам йому шанс, тільки спокійно. Дякую. Тепер я можу спокійно померти. Ти в хороших руках. Тату, припини. Все буде добре. Я притиснула його слабку руку до своєї щоки і зрозуміла, що, що б він не зробив, він завжди буде для мене найкращим батьком у світі. У лікарні батька відразу ж перевели у відділення інтенсивної терапії. Костянтин поїхав за швидкою на своїй машині, а потім ми цілу годину сиділи з ним у коридорі, чекаючи якихось новин про батька. Незабаром до нас вийшов лікар і, майже з усмішкою на обличчі, оголосив, що криза минула і з батьком все гаразд. Мені стало так легко, що я навіть не здивувалася, коли нам відразу ж дозволили його побачити. Батько виглядав цілком добре, на його щоках навіть з'явився рум'янець. Сучасна медицина творить чудеса, сказав він. Я не помру сьогодні, але пам'ятаю про твою обіцянку, Соломіє. Батько подивився на мене уважно, а я збентежено кивнула. У його погляді та поведінці було щось підозріле, ніби він щойно зіграв зі мною жарт, але ж батько не міг симулювати серцевий напад, правда? А може, і міг. Хто тепер скаже? А я не хотіла це з'ясовувати. Тато старіє, і мені не важливо, що він придумав, граючи в гру під назвою «Щастя моєї доньки». Три роки по тому батько тримав на руках онучку і явно обдумував, як влаштувати її життя. Тільки я пообіцяла Костянтину, що він ніколи не скаже нашій дочці, кого любити, а кого уникати. Вона сама здогадається. Вона як її дід.